Вітаю, друзі! Ви на каналі «Точка Сходу». Мене звати Віталій Маргалик, це проєкт «На часі». Ми вирішили продовжити серію інтерв'ю про проблеми переселенців і сьогодні будемо говорити з народною депутаткою України, головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Пані Олено, радий вітати, дякую, що знайшли час для розмови.
Вітаю вас і дякую за можливість долучитися до надзвичайно важливої теми для мільйонів людей в Україні і поза її межами.
Я коли готувався до інтерв'ю з вами, пані Олено, звернув увагу на те, що ви хоч і представляєте владу, оскільки є головою партії провладної, так, «Слуга народу», але тим не менш ви не боїтеся визнавати помилки, критикувати владу, де треба, особливо що стосується переселенців, хоча це, ну, як правило, прерогатива опозиції. І ви, як голова комітету з питань організації державної влади, заявили про те, що державна підтримка В П О фактично повністю провалена. Поясніть, будь ласка, детальніше, що ви мали на увазі, в чому саме полягає оцей провал.
Я говорила це в контексті того, що в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік в проєкті взагалі не було передбачено коштів на єВідновлення. Потім після перемовин, після постійних таких обговорень, досить гострих, було прийнято рішення все ж таки нуль перетворити на чотири мільярди, але ми розуміємо, що цих коштів також недостатньо. У нас сьогодні внутрішньо переміщених особ, осіб дуже багато людей, які мають житло на тимчасово окупованих територіях. І саме з цими людьми ми знаходимося на постійному контакті, і для них вирішення цього житлового питання, воно є наскільки болючим, наскільки критичним, що ти не можеш стояти осторонь і не можеш займати якусь пасивну позицію або там проявляти якусь байдужість. Тому моя позиція тут буде однозначна, я завжди буду е, домагатися того, щоб і програма «єВідновлення» працювала, і щоб вона задовільняла як, якмога більше потреб наших українців. Тому що буде робота, буде житло, люди будуть повертатися в Україну, люди, буде, люди будуть осідати в громадах, вони будуть тут працювати, розвивати громади. І це, це дуже важливо, тому що це все про майбутнє і про розвиток України.
Дякую, пані Олено. Я нагадаю нашим глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі», це канал «Точка Сходу». Ви можете поставити запитання нашій сьогоднішній гості. Також коментуйте, будь ласка, ставте лайк. Можете також зробити перепост цього відео, якщо вам відгукується те, про що ми говоримо. Ну, таким чином, це відео і цю нашу важливу розмову побачить та почує якомога більше людей. Пані Олено, оскільки ви вже торкнулися програми «єВідновлення», Президент підписав закон, який надає пріоритетне право переселенцям на отримання компенсації саме за програмою «єВідновлення». Поясніть, будь ласка, як це працюватиме на практиці?
І військовослужбовці, і В П О, і багатодітні сім'ї, і люди з інвалідністю. Як ви будете пріоритети розставляти? Серед перш-, першочергових таких осіб не буде пріоритетності, вони всі будуть мати оцю, оцей маркер першочерговості, і потім уже система, яка, в яку, яку не можна зламати, не можна зайти, змінити черговість, щось там, там підшаманити, скажімо так, для того, щоб поміняти когось в черзі, вона буде автоматично потім рухати цю чергу, тобто хто перший із першочергових людей осіб подав заяву, той буде перший отримувати відповідну компенсацію.
Ну, а скільки людей, за вашими прогнозами, наступного року, скажімо, зможе скористатися цією програмою і отримати компенсацію? Чи вистачить грошей?
Все буде залежати від того, наскільки в нас будуть кошти, як в держави, сплачувати такі компенсації. Буде грошей більше, звичайно, будуть сплачуватись компенсації більшій кількості людей. Буде закладено так, як зараз, чотири мільярди, ми чітко можемо прорахувати, скільки людей отримають компенсацію. На сьогодні ми бачимо, що там, наприклад, один сертифікат житловий, середня його вартість півтора мільйону гривень. І розуміємо, що це дуже невелика кількість українських сімей може скористатися такою, такою програмою. Тому хотілося б, звичайно, хотілося, щоб всі люди, в кого є потреба, хто подавав таку заяву, щоб вони обов'язково отримали компенсацію. У нас, до речі, станом на сьогодні дуже ще таке, такий запит є. Багато людей не захотіли отримувати житловий сертифікат, вони хочуть відбудувати знищений будинок на тій земельній ділянці, де він раніше стояв. І для таких людей також єВідновлення поки що не працює. І ми очікуємо, що Міністерство розвитку громад і територій також запустить і цей етап програми, тому що там, де відбулася деокупація наших територій, це і Київська область, і Харківська область, і у людей є бажання будуватися сам, саме там, де було, де було таке житло, де було майно, і ми повинні таким людям допомагати, а не навпаки там якось затягувати час, щоб вони обирали інший варіант.
Пані Олено, якраз от тиждень тому ми спілкувалися на цю тему з народним депутатом е- і секретарем е- тимчасової е- комісії, е- яка опікується правами переселенців, Сергієм Вельможним. І от він приблизно порахував для того, щоб Компенсувати людям е, втрачене житло приблизно потрібно десь шістдесят мільярдів доларів. Чи погоджуєтеся ви з такою сумою? Це якщо брати загалом, от е, всім компенсувати це житло. І що такі гроші, ну, в ідеалі, можливо взяти лише просити Європу, щоб вона надала нам кошти із заморожених російських активів. Чи погоджуєтеся ви з цим, чи все-таки, ну, є більш оптимістичний якийсь сценарій?
Це великі кошти, але ми на сьогодні ми бачимо, ну, наприклад, станом на сьогодні житлових сертифікатів за знищене майно згенеровано на дев'ятнадцять і чотири мільярда гривень. Тобто за півтора року роботи програми це дев'ятнадцять і чотири мільярди. І ми можемо сказати, що є там певна швидкість для того, щоб генерувати такі житлові сертифікати. І ці шістдесят мільярдів доларів, про які говорить колега, з яким ви говорили, вони ж не потрібні одночасно. Ну, тобто все одно йдуть процедури, вони розмежовані у часі. Я вважаю, що десь в середньому двадцять-двадцять п'ять мільярдів гривень на двадцять п'ятий рік – це була б така мінімальна потреба для того, щоб попрацювати з різними категоріями і в тому числі з людьми, в яких житло знаходиться на тимчасово окупованій території.
Ну, якщо я не помиляюся, ви сказали, що чотири мільярди, так, гривень виділено на програму, на програму «єВідновлення», на компенсацію житла, так?
Гривень на наступний рік.
Але е, хотілося б, щоб було двадцять мільярдів. Чи є якісь у вас бачення, чи, чи є якесь бачення і м, якийсь оптимізм, що держава зможе знайти оці додаткові кошти для того, щоб було двадцять мільярдів?
Як мінімум. Як мінімум. Я взагалі з оптимізмом дивлюся на реалізацію єВідновлення, тому що коли в двадцять третьому році до нас доєднався до програми Світовий банк, для нас це було надзвичайно приємно, тому що це говорить про те, що Світовий банк подивився на ті процедури, подивився, як працюють цифрові інструменти, подивився, як працюють комісії при органах місцевого самоврядування, як виплачуються кошти, як ці кошти сплачуються. І Світовий банк, він долучився до фінансування першого етапу, який стосувався компенсації за пошкоджене житло. І ми дуже переживали, щоб було все прозоро, щоб ці гроші можна було дійсно використовувати лише на будівельні роботи або на будівельні матеріали, тому що якби Світовий банк подивився і побачив зловживання, він би не продовжував фінансування цієї частини проекту. Але Світовий банк двісті мільйонів доларів витратив саме за цією програмою. Це, ну, це, це дуже добре, тому що це говорить про те, що у партнерів є довіра до самого єВідновлення. А потім подивився на те, як працює компенсація Банк розвитку Ради Європи, і в Берліні на конференції з відновлення в червні була підписана перша угода, згідно якої сто мільйонів євро Банк розвитку Ради Європи виділив уже на другий етап, який стосувався компенсації за знищене житло. І на наступний рік Банк розвитку Ради Європи також підтвердив свою спроможність і свою, своє бажання підписати додаткові документи, щоб фінансувати програму «єВідновлення». Тому я дивлюся з оптимізмом, якщо уряд буде інтенсивно працювати з міжнародними партнерами, якщо ми в парламенті будемо також згуртовані, буде працювати там наш профільний комітет, буде працювати наша Т С К, яку мій колега, до речі, Павло Фролов її очолює, яка також опікується питаннями переселенців. Мені здається, у нас спільно, ну, може бути непоганий результат, тому що коли в бюджеті взагалі було нуль, мені здавалося, що це вже все, в нас нічого не вийде, але, ну, бачите, чотири мільярда ми отримали. Розуміємо, що мало, але потроху-потроху з допомогою міжнародних партнерів, думаю, що буде результат відповідний. І, до речі, вам величезна подяка, тому що коли включаються в допомогу і засоби масової інформації, і включаються радіо, і включаються лідери думок, і говорять про те, що це важливо, і що люди це очікують, це також, ну, впливає на рішення уряду в тому числі.
Пані О- Дякую. Ну, будемо сподіватися, що дійсно це допоможе. Е, Пані Олено, ви також сказали про те, що є проблеми із ем, оформленням заяв, і я знаю, що е, переселенці зараз стикаються з певними м, бюрократичними моментами, бо треба доводити, що житло в окупації зруйноване, надавати певні фотодокази, е, має приїхати комісія і так далі. І от ем, м, стосовно цього вже ухвалено в першому читанні е, законопроєкт номер сто одинадцять шістдесят один. Е, Ми про нього говорили якраз е, з ініціатором, е, з м, головою о- Асоціації молодих В П О Аркадієм е, Петросяном. І, і м, також говорили із Сергієм Вельможним. Начебто цей законопроєкт поки що застряг у комітеті. Е, Можливо, ви знаєте більше, як ви взагалі ставитеся до цього документу, чи дійсно е, він може допомогти е, прибрати от такі бю- бюрократичні перепони, е, і м, коли, на вашу думку, він може бути ухвалений, і чи допоможе він дійсно е, все-таки е, збільшити кількість тих, хто зможе отримати компенсацію за зруйноване житло?
Наскільки мені відомо, цей документ вийшов з розгляду з економічного комітету.
А тепер рішення за погоджувальною радою. Погоджувальна рада, вона об'єднує очільників фракцій і груп, і вони формують порядок денний на там, наступну сесію кожного разу, і, і немає там жодних перепон для того, щоб цей документ був ухвалений. А єдине, на що хотілося б звертати увагу, ми можемо ухвалити будь-який закон, він буде самий чудовий, самий, там, на думку фахівців, правильно прописаний, але ми з вами будемо все одно мати проблему, а чи вистачить в бюджеті коштів для того, щоб виплачувати компенсаційні механізми. Тому станом на сьогодні, наприклад, вже працює закон про єВідновлення, але ми бачимо, що ми не можемо задовільнити всі потреби. Так і з цим законом. Він, я впевнена, він дуже добрий, він буде ухвалений, але тут чітко потрібно розуміти, де ми будемо брати гроші, а де ми будемо брати, що буде джерелами цих надходжень, для того, щоб ми, ну, могли чесно дивитися своїм громадянам в очі і казати, там, в якому році, наприклад, чи яким етапом, чи після яких ще, скажімо, там цих бюрократичних перепон людина зможе отримати відповідну компенсацію.
І також хотілося б почути вашу думку про ще одну важливу програму «єоселя». Чи виправдала вона ваші сподівання і з якими проблемами зіштовхнулися переселенці, зокрема, можливо, до вас зверталися?
Ми постійно працювали з внутрішньо переміщеними особами для того, щоб цю програму поліпшити. Насправді програма розроблялася ще до повномасштабного вторгнення, і вона була розроблена для того, щоб допомагати різним категоріям нашого населення отримувати житло в пільгову іпотеку. І вона розроблялася для того, щоб наші педагоги, щоб наші медики, щоб наші науковці, ну, тобто ті категорії, які раніше, ну, дуже рідко могли скористатися такою можливістю, отримували, і отримувати житло за ставкою три відсотки річних чи сім відсотків річних. Це ж така дуже, дуже-дуже пільгова відсоткова ставка. Повномасштабне вторгнення, звичайно, нам зруйнувало всі плани, і єоселя почала працювати здебільшого на сім'ї військовослужбовців, на представників силового сектору, на представників наших правоохоронних органів. Але ми, коли почали дивитися, а що з нашими внутрішньо переміщеними особами, ми побачили дуже низькі цифри. Ну, там станом, наприклад, на четверте грудня лише там триста тридцять кредитів надано внутрішньо переміщеним особам. А коли ми починали аналізувати програму, там щось навіть, навіть до двохсот штук кредитів не дотягували. І ми почали е, говорити з переселенцями, чому так, чому ви не користуєтесь програмою єоселя. І вони сказали, що в постанові Кабінету міністрів було прописано таке рішення, що внутрішньо переміщені особи можуть купувати житло, яке не старіше три роки. А враховуючи, що географія наших внутрішньопереміщених осіб, вона досить широка, і люди, коли вимушені були тікати від великої війни, вони оселялися в різних населених пунктах, і були, і є такі населені пункти, якщо вони там невеликі, да у нас навіть і великі, і не всі обласні центри мають в своєму активі таке нове житло, яке не старіше трьох років. І люди, навіть якщо вони й хотіли б купувати таке житло, в них були обмежені можливості і не було, ну, взагалі е, такої, ну, там, люди просто не могли скористатися цією програмою. Ми зверталися, ми проводили, проводили великі публічні слухання на цю тему, нам надавали свої пропозиції саме внутрішньо переміщені особи, і у вересні місяці була прийнята, були прийняті зміни до постанови Кабінету міністрів. Ми вважаємо, що це на сто відсотків наша заслуга, тому що ми там писали листи, стукали в усі двері і в Міністерство економіки, зверталися до прем'єр-міністра. І е, цю норму, що житло повинно бути не старіше, ніж три роки, її прибрали для внутрішньо переміщених осіб, зробили не старіше, ніж десять років. Звичайно, це надає більше можливостей для внутрішньо переміщених осіб. Але ми просили не тільки про вік житла, ми ще й просили переглянути перший внесок. Все ж таки двадцять відсотків для людей, які на сьогодні залишилися взагалі без нічого, без житла, без, без майна. Для них, ну, дуже важко, навіть коли є робота з гідною оплатою праці, все одно дуже важко знайти такий високий перший внесок. Ну, поки що ми не, не змогли переконати Кабінет міністрів, не змогли переконати Міністерство економіки, але ми а, не, не складаємо руки, ми не здаємося, ми все одно комунікуємо, ми приводимо приклади, ми пишемо листи, а, ми зустрічаємося з переселенцями, ми точно розуміємо, де потрібно, де потрібно змінювати цю постанову уряду, і я впевнена, як і у випадку з, зі зменшенням жит-, віку житла, ми для переселенців покращимо умови єоселі.
Якщо так проаналізувати, пані Олено, то я так розумію, що програма «єВідновлення», «єоселя», вони пов'язані між собою, тому що якщо людина зможе отримати компенсацію за зруйноване житло в окупації, у неї з'являться гроші для того, щоб зробити цей перший внесок, і тоді вона зможе придбати житло, в принципі. Тому, але це, це вже в перспективі, зрозуміло, що за один день це все не вирішити. І тому, можливо, більш нагальним зараз є питання, це якраз тимчасове житло. Так? Рада ухвалила закон про інвентаризацію майна для В П О. Скажіть, будь ласка, коли почнеться оця всеукраїнська інвентаризація і як саме відбуватиметься процес розселення переселенців?
Президент підписав цей закон, Ми сподіваємося, що почнеться така велика всеукраїнська інвентаризація активів. До таких, до такої інвентаризації будуть залучені, будуть проходити таку інвентаризацію, будуть проходити і будинки, які знаходяться в державній власності, в комунальній власності, і за бажанням можна буде зробити відповідну інвентаризацію і приватного сектору, а можливо, хтось із власників приватного сектору також захоче, щоб його житло використовувалось для надання його в оренду для, для переселенців. Я думаю, що після того, коли буде проведена така інвентаризація, потрібно буде обов'язково ще проміжок часу для того, щоб такі приміщення привести у відповідність до гідних умов проживання, тому що багато із такої власності там щось недобудовано, щось потребує ремонту, щось потребує якихось поліпшень, але ми точно бачимо, що в наших містах, в наших селах є власність, яку можна використовувати ефективно для потреб наших переселенців. За задумкою авторів цього закону буде така велика цифрова система, інтерактивна карта, де можна буде, якщо ти переселенець, ти можеш обрати регіон, ти можеш обрати населений пункт, ця інформація вся доступна, ти можеш зайти до населеного пункту, подивитись, який, що там в активі, яке є житло, ти можеш там надати заявку, цю заявку буде бачити орган місцевого самоврядування, і вже потім там в порядку певному черговості можна буде задовільняти потреби наших переселенців. Але це не про тимчасове житло, це про якраз про таке соціальне житло, яке може використовуватись для наших переселенців. Тимчасове житло – це вагончики оці такі, які, на жаль, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, я пам'ятаю, перші е, такі містечка ставили для переселенців, казали, що це тимчасове житло, а воно виявилося не тимчасове, люди там по десять років там прожили і більше. А тому я дуже так обережно відношусь до тимчасового житла. Наше основне завдання не зробити так, щоб у нас було таке тимчасове житло, яке перетворюється в постійне житло, і люди живуть в негідних умовах. Тому потрібно, згідно цього закону, проводити інвентаризацію, добудовувати, ремонтувати, приводити, ну, ставати таким же ефективним власником і хазяїном цього майна, яке може бути використане для своїх переселенців. Я нещодавно була...
Яким чином, яким чином люди будуть туди заселятися? Вони будуть сплачувати оренду, чи це буде безкоштовно, і як, і за якими критеріями будуть їх відбирати?
Буде, зараз взагалі в Україні йде реформа житлової політики велика по Буде прийнята низка законів і про основні засади житлової політики, і про соціальне житло. Звичайно, ми сьогодні бачимо, що той житловий кодекс, який ухвалювався ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, він точно не працює. Ми бачимо якісь квартирні черги колосальні, там більше ніж шістсот тисяч людей стоять в таких чергах, які не рухаються. Ми бачимо нашу кількість внутрішньо переміщених осіб, які проживають інколи в тих же спортзалах, які не предназначені для цього. Тому за тою системою, як ми собі бачимо реформування і створення цих фондів соціального житла, все буде залежати від того, який є дохід у родини. Якщо будуть, там немає доходу, людина буде отримувати таке житло там в безоплатне користування. Якщо там є доход, то буде людина сплачувати орендну плату, яка там не перевищує ніж тридцять відсотків від доходу такої людини. Ну, тобто там буде такий диференційований підхід до кожної категорії для того, щоб, ну, максимально забезпечити людину гідними умовами проживання. Це ми зараз з вами говоримо про кошти державного бюджету. Дуже важливо, щоб наші місцеві бюджети також долучалися до вирішення питань і проблем, які пов'язані з переселенцями, тому що інколи, ну, коли є можливість у держави і є там досить грошей з державного бюджету, як це було, наприклад, з програмою «єВідновлення», місцеві бюджети не приймали участі. Якщо ми зараз бачимо, що є відповідні проблеми, то місцеві бюджети, особливо є міста, де профіцит, де грошей більше е, накопичено, скажімо так, які можна використати для проблем переселенців. Тому б дуже би хотілося, щоб були такі приклади з органів місцевого самоврядування, коли витрачаються кошти саме для підтримки за різними державними програмами в тому числі.
Також я хотів вас запитати, м, а що ви думаєте про е, новостворене Міністерство єдності? Чи варто переселенцям покладати на нього якісь особливі надії? Чим воно буде відрізнятися від профільного міністерства реінтеграції, скажімо? Можливо, ви більше маєте інформації про це.
Ми також чекаємо на презентацію стратегії роботи нового міністерства. Міністерства, звичайно, воно потрібне, тому що в нас, ой, страшні цифри, двадцять відсотків нашого населення за кордоном зараз знаходиться. двадцять відсотків це, це досить багато. Нам дуже хочеться, щоб ці люди всі приїхали додому, до України. Нам дуже хочеться, щоб у цих людей всіх була робота, було житло, і щоб а, ми всі були об'єднані. Тому створення міністерства – це позитив.
Стратегію і план дій очікуємо, і, звичайно, Верховна Рада буде максимально допомагати для того, щоб ініціативи міністерства, які направлені на те, щоб люди поверталися, щоб вони були обов'язково реалізовані і підтримані.
Тоді на цій оптимістичній ноті я хочу вам подякувати за таку важливу та змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Якщо вам він сподобався, будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся на канал «Точка Сходу» і побачимося вже за тиждень. З вами був Віталій Маргалик та народна депутатка, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. На все добре.